Ми живемо в той час, коли гонитва за грошима здається нормою. Усі кудись поспішають, змагаються, доводять, і ми теж біжимо і часто не помічаємо, що насправді втрачаємо по дорозі. Здається, що чим більше ми матимемо, тим щасливішими станемо. Але з часом приходить розуміння: є втома, а радості менше. Грошей більше, а сенсу менше. Так, у житті бувають моменти, коли без грошей ніяк, вони потрібні, це факт. Але важливо не втратити себе, здобуваючи їх. Бо гроші – це засіб, а не мета, не доказ твоєї цінності, не мірило щастя. Твоя справжня цінність у серці, у щирості, у тому, ким ти є. Не став гроші вище за життя. Біжи не за багатством, біжи до себе.